Небесна Сотня. Перші герої російсько-української війни. двадцятого лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Небесною Сотнею називали людей, які загинули під час Революції Гідності за честь та волю українського народу. Революція Гідності відбувалась з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року у Києві. Найважливішими стали події двадцятого лютого. Мітинг під Верховною Радою перейшов у запеклі сутички. Того дня загинула найбільша кількість людей. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів і захоплення. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. По всій країні з'являються вулиці, майдани, школи, названі на честь героїв Майдану. Будуються пам'ятники та музеї. Героїв Небесної Сотні оплакують всі українці. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну. Низький уклін всім людям, які вистояли Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму. Ми є, були, ми будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідки є ми діти, в країни неньки найдорожчий цвіт. Ми є, були і будем вічно жити, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай. Герої не вмирають. Слава героям України!
Заспівали тихо-тихо пісню і журбою, прилетіло чорне лихо птахою чужою, вмить погасли ясні очі юнаків з Волині, і лежать тепер навіки в тісній домовині. А вони життя любили, волю і свободу, і служили правдою для свого народу. Україну шанували, вірно боронили, доки куля не нависла, воїнів не вбила. Заглушили гірко-гірко, мами заридали, бо для них погасла зірка, синочків не стало, не заб'ються ті серденька юнаків з Волині, лише квітами могили рясно вкриті нині. А вони життя любили, волю і свободу, і служили правдою для свого народу. Україну шанували, вірно боронили, доки куля не нависла, воїнів не вбила. Сіре небо плаче, плаче, рани омиває, вороня навколо кряче, а її немає. Заспівали тихо, тихо пісню із журбою, прилетіло чорне лихо, птахою чужою, а вони життя любили, волю і свободу, і служили правдою для свого народу. Україну боронили, вірно шанували, бо така вже їхня доля, щоб їх пам'ятали.